La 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 la.
Доброго ранку, малята! Вітаю вас на занятті з математики. Сьогодні ми відправимося в гості до ведмедика. Дивіться, він робив будиночки для круга і квадрата. Але серед цих фігур він побачив зовсім незнайому фігуру. Ось вона. Хм, допоможемо дізнатися, що це за фігура? Ну, звичайно, молодці. Чим відрізняється, малята, круг від квадрата? Чи є в круга кути? Дивіться, у круга нема кутів. Давайте порівняємо нову фігуру з кругом. Вона схожа на круг? Ні, не схожа. Чому? Що є у нової фігури, малята? Так, у нової фігури є кути. Вірно. А давайте порівняємо цю фігуру з квадратом. Що є і у квадрата, і у нової фігури? Так, кути. А скільки у, у квадрата кутів? Один, два, три, чотири. Так, а скільки кутів у нової фігури? Один, два, три. У нової фігури три кути. А скільки сторін? Одна, дві, три сторони. А у квадрата скільки сторін? Чотири. У нової фігури три кути і три сторони. Ця фігура, малята, називається трикутник. Так, вона називається трикутник, тому що в неї три кути і три сторони. Давайте знайдемо кожній фігурі віконце. Так, це віконце для круга, це для квадрата, а це для трикутника. Вірно, молодці. Пограємо у гру «Чого не стало». Скільки всього фігур? Один, два, три. Так. Яка фігура перша? Вірно, круг. А яка друга? Так, квадрат. Яка остання? Трикутник, запам'ятали, молодці. Заплющте оченята.
А тепер дивіться, якої фігури не стало. Вірно. Яка вона за порядком? Друга. Квадрата не стало, другої фігури. Ще раз. Заплющіть оченята, а зараз якої фігури не стало? Так, не стало круга. Яка вона за порядком? Вірно, перша. Молодці, малята. І ще раз. Ну, давайте заплющте оченята. А тепер дивіться, якої фігури не стало зараз. Так, не стало трикутника, а вона яка за порядком? Так, третя. Давайте складемо кішку. З яких геометричних фігур викладена кішечка? Із кружечків, так, із трикутничків. Вірно. Викладіть у себе таку кішку. Допоможемо ведмедику залатати шарфик. Дивіться, які там дирки. Доберіть відповідні фрагменти, щоб шарфік став цілим. Так. А з яких геометричних фігур складена гірлянда? Із кружечків та трикутничків. Зафарбуйте їх за зразком. Так, з якою геометричною фігурою ми з вами сьогодні ознайомилися? Вірно, із трикутником. Молодці, малята! З яких геометричних фігур ми складали кішку? Із кружечків та трикутничків. Вірно, молодці! Молодці, малята! Дякую за увагу і до нової зустрічі!